Росла в гаю конвалія під дубом високим, захищалась від негоди під віттям широким. Та недовго навтішалась конвалія біла, її рука чоловіча віку вкоротила. Ой понесли конвалію у високу залу. Понесла її з собою панночка до балу. Ой на балі веселая музиченька грає, а конвалії та музика бідне серце крає. Тож панна в веселому танку закружилась, а в конвалії голівка пов'яла, схилилась. Промовила конвалія: "Прощай, гаю милий, і ти, дубе мій високий, друже мій єдиний". Та й помовкла. Байдужою панночка рукою тую квітку зів'ялу кинула додолу. Може, й тобі, моя панно, колись доведеся згадати ту конвалію, як щастя минеся. Недовго й ти, моя панно, будеш утішатись та по балах веселих таночках звиватись. Може, колись оцей милий, що так любить дуже, тебе, квітку зів'ялу, залишить байдуже.